Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимівлю звірів. Тож приготуйтеся та сідайте рівненько. Весело посміхніться. У всіх гарний настрій, тож можна починати заняття. А розпочати я хочу його загадкою. Що за диво? Все село білим пухом занесло. Дива зовсім тут нема. Це панує в нас. Хто, дітки? Правильно, зима. Дітки, а скажіть мені, яка зима? Правильно, холодна, морозна, весела, сніжна, та вона ще й біла. А ще ми з вами сьогодні поговоримо про звірів у лісі взимку. Їм взимку холодно, вони голодні. А хто ж до нас сьогодні завітав? Давайте подивимось. Дуже, діти, я маленька, і пухнаста, і руденька, по деревах я стрибаю, і горішки я збираю. Хто я, діти? Правильно, білочка. Малята, а білочка живе у лісі, на дереві в дуплі. Вона їсть горішки, сушені гриби, шишки, які запасла восени. Завдяки своїй прыткості вона дуже добре стрибає з гілки на гілку. Тіло білочки вкрито рудим хутром, але на зиму вона його змінює на сірувато руду, щоб бути непомітною на гілках дерев. Малята, ми з вами багато цікавого дізнались про білочку, але я ще знаю, що до нас хоче завітати ще одна тваринка. Давайте подивимось, хто це. Довгі вуха, куций хвіст, по доріжці, скік по скік. Дуже вовка він боїться і ще хитрої лисиці. Малята, ви здогадалися, хто це? Правильно, це зайчик. У зайчика дуже довгі вуха, а хвіст маленький. Шубка у зайця біла взимку для того, щоб бути непомітним у снігу. А коли поле вкрите снігом, зайчики харчуються корою дерев, дрібними гілочками та особливо люблять осику. Ось такі чарівні тваринки до нас сьогодні з вами завітали на заняття. А давайте пригадаємо, про кого ми сьогодні з вами говорили. Так, ми з вами сьогодні дізнались багато цікавого про білочку та зайчика. Це тварини дикої природи. А зараз, малята, я вам пропоную намалювати зайчика за власним задумом. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!